Якщо Бог нас прощає, то чому ми маємо страждати від наслідків наших гріхів? Це дуже важливе і глибоке питання. Так, Бог прощає нам всі гріхи, якщо ми приходимо до Нього з щирим покаянням. У Писанні сказано, як далекий схід від заходу, так і Він віддалив від нас провини наші. Псалом сто три, дванадцять. Господь ніколи не відкидає того, хто приходить до Нього з розкаянням. Але чому тоді ми часто страждаємо від наслідків наших гріхів навіть після прощення? Річ в тім, що гріх – це двері, які ми відкриваємо перед дияволом. Коли ми грішимо, ми самі порушуємо Божий захист і даємо місце дияволу діяти в нашому житті. Апостол Павло попереджає: не давайте місця дияволу. Ефесян чотири двадцять сім. І коли ми відкриваємо йому двері, він заходить і сіє руйнування. Це і є наслідки гріха. Наприклад, якщо людина краде, вона може понести наслідки у вигляді недовіри інших або понести покарання від людей. Якщо людина веде безладне життя, це може призвести до хвороб. Це не покарання від Бога, це природний результат нашого вибору. Але ось в чому полягає сила Божого прощення. Навіть коли диявол намагається зруйнувати наше життя, Бог нас не залишає. Він не перестає любити нас. Він продовжує працювати над нашим відновленням і навіть у наслідках гріха дає нам свою силу та благодать. Псалом тридцять чотири дев'ятнадцять говорить: багато злиднів у праведного, але від всіх них визволить його Господь. Боже прощення – це не скасування наслідків наших гріхів, але це його обіцянка бути з нами навіть тоді, коли ми маємо пройти через ці наслідки. І Бог здатен перетворити навіть наслідки наших гріхів на нагоду для зцілення, зростання і свідчення Його милості. Тому не бійся. Якщо ти прийшов до Бога, Він простив тебе. І навіть якщо доводиться нести тягар наслідків гріхів, пам'ятай, Бог з тобою. Він захищає тебе, Він підніме тебе і Він використає навіть твої падіння для своєї слави. Мир вам!